У Житомирському обласному академічному музично-драматичному театрі відзначили сторіччя Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Він є єдиним в Україні унікальним багатопрофільним міжвидовим вищим військовим навчальним закладом розвідки, управління і високих технологій. За словами начальника інституту генерал-майора Юрія Даника, за свою історію заклад пережив багато складних часів, проте сьогодні йому є чим пишатись.
Навчальний заклад на сьогодні провідний. Він працює в тих галузях, в тих сферах, які є пріоритетними для забезпечення обороноздатності держави. Все, що робить, виробляє інститут, все, що розробляє, воно використовується в зоні АТО, воно використовується для забезпечення обороноздатності держави. На сьогоднішній день наші випускники відзначаються як кращі серед випускників військово-навчальних закладів. І це велика робота нашого колективу. Чудовий колектив, чудовий навчальний заклад, і він на сьогоднішній день впевнено крокує вперед у майбутнє.
У свою чергу голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський переконаний, що саме Житомирський військовий інститут стане тією рушійною силою, яка зробить українську армію по-справжньому обороноздатною.
І я глибоко переконаний, що саме завдяки нашим спільним зусиллям Житомирський військовий інститут – це основа створення нових мобільних збройних сил України сучасного типу, які зможуть забезпечити оборону нашої держави на найвищому рівні.
На сьогодні на базі Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова функціонують 4 факультети, 5 навчально-наукових центрів, 3 кафедри та школа військово-патріотичного виховання молоді «Поліська гвардія». Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія CTV.